Тривають роботи з підготовки до опалювального сезону. Про це у ході апаратної наради при міському голові повідомили комунальники.
Завершено підготовчі роботи котельного господарства та теплових мереж. Стан готовності становить 99-100%. Сьогоднішнього дня у нас буде проводитися наповнення системи теплової.
В рамках підготовки до зими тривають і роботи з ремонту покрівель. Загалом їх відремонтовано понад 10 тисяч метрів квадратних.
Тривають роботи з ремонту покрівель. На минулому тижні відремонтовано 280 квадратних метрів.
Основна увага котельням на біопаливі. Основна увага котельням на біопаливі. Це перше. Покрівлями сьогодні вже скільки тут зранку часу пройшло, вже 3 людини було по покрівлях. Ви купляєте ще рубероїд, не розтягуйте це. Проведіть закупку рубероїда додатково.
Протягом минулого тижня тривали роботи з прибирання, очищення міста та вивозу сміття з Локотського та Воронізького кладовищ.
Щоденно прибирається у нас алея слави. Тривали у нас роботи по викорчовуванню пнів від дерев, що залишилось від ще прошлого буревію.
Проведено виплати державних допомог для 6485 осіб на майже 14 мільйонів гривень.
На минулому тижні продовжували працювати з особами з інвалідністю. Взято на облік 37 осіб щодо забезпечення їх технічними засобами реабілітації.
На минулому тижні до Шосткинської громади прибуло 90 вимушених переселенців.
Це на сьогоднішній день становить на обліку в управлінні 5866 осіб. На минулому тижні 5776 осіб було.
Міський голова дав доручення дещо змінити підход до роботи Центру підтримки вимушених переселенців.
Створили окремий центр. Якийсь регламент треба зробити, якісь контакти повинні появитися з населеними пунктами. Ну, відпрацювали той механізм, що ми можемо перевозити речі переселенців. Це дякую, у вас виходить. Але такої принципової роботи з громадою, поки з громадами, які відселяють звідтиля людей, поки що не налагоджено. Є там старости, от я був зовсім недавно в Середино-Будському районі, старости активні, позитивно думають, займаються своєю громадою і таке інше. Але допомога йому потрібна, він не може вирішити всі ці питання. Треба з ними знаходити комунікацію. Це загальна наша справа.
Крім того, як підкреслив керманич громади, основна задача нині – підготовка котелень на біопаливі.
Запустити їх, прогріть, протопити.
Де вже холодно, можна топити без ніяких запитань. Ми ж нічого не втратимо. Люди вже в нас є, паливо у нас є, котельні у нас є. Запалюйте і грійтесь, і показуйте решті, які переваги біопалива.
Антоніна Неметенко також повідомила, що державна програма, яка діяла минулого опалювального сезону з наданням безкоштовної паливної деревини, цьогоріч не діє.
Це вже повідомили остаточно. І будемо виходити з тих можливостей, які має на сьогоднішній день наша громада.
Державної програми не буде, але є країни, які згодні підтримувати цей напрямок допомоги. Є? Давайте доручення, хай хтось співпрацює, включайте наше управління економіки, які знають міжнародні зв'язки і таке інше.
Ну, за попередньою інформацією, так.
Давайте працювати над тим, але людям, які знаходяться на фронті і їхні сім'ї опалюються дровами, ми повинні їм допомогти.